При тендопатії надколінника проводиться ін'єкція наступним чином. Пальпується надколінник, верхній полюс надколінника. Визначаємо, де проходить власне зв'язка надколінника. Голка вводиться на глибину один-два міліметри перпендикулярно до шкіри. Вводиться один мілілітр препарату. Наступна ін'єкція через два сантиметри від попередньої, також перпендикулярно один мілілітр. І наступна ін'єкція нижній край надколінника, полюс, голка перпендикулярно до шкіри, один мілілітр препарату. Місце обробляємо розчином антисептику. Ін'єкція закінчена.